Рада всіх вітати в Zara. Подивіться на цю фешн-красоту. Багато класного я бачу, цікавого, багато базового. Є на що подивитися. І теж покупців, вау, як багато. Ну, буду шукати доступ, буду чекати, буду старатися, щоб вам показати, який класний світшот. Я вражена, це щось взагалі, ну, за межою мого розуміння, який він класний, з такими квітами чорними, з сатину, а середину, всередині з баєчкою тисяча чотириста гривень, шістдесят п'ять котону. Дуже фешн, дуже класний, оверсайз. І можна взяти під такі легінси з цупкого трикотажу. Легінсів багато, я в одному з своїх відео вже показувала, розказувала. А це взагалі широкі, це не легінси, а такі, ну, якби плюс-мінус така модель, бо вверху вони отут з гумкою, просто обманка застібки. тисяча чотириста гривень, шістдесят один відсоток віскози. Дуже якісні. А, можна купити собі вузенькі і в чоботи. А ці от вони клішоні донизу. Це кльош. Клас. Кльош із розрізами. Тобто так, і ще такий є кльош, є шкірзаму, а є от просто завужені класні різні. З крепового ніби трикотажу, але в складі є віскоза, що добре, не, не є чистий поліестер. І ціна в середньому всіх так тисяча п'ятдесят гривень. шістдесят сім відсотків є віскози. А мені сподобалися такі сумочки класичні і сережки в червоному кольорі. Ось тут такі пімпочки знизу. Подивіться, які вони класні. Ну і тут багато є червоного, що можна ці сережки і стилізувати разом. Це кліпси. Це кліпси підвозить постійно новий товар. сімсот гривень коштують метал і тут як пластик. Сподобалися ці сережечки. Так, і ось така сумка в лаковому матеріалі і є довга ручка. Ручка захована з металом. тисяча шістсот гривень. Так, я біжу сюди, ось до цієї локації. Просто вау, червоні штани, бачу біле, чорне, ну, коротко кажучи, багато класного, що навіть не знаю почати. Який, а класний в'язаний кардиган. Супер. І в складі є віскоза, поліестер і поліамід, тисяча шістсот гривень. Гузички обтянуті ж таким в'язаним матеріалом. Мені комірчик дуже сподобався. Ну, дуже по-жіночному, дуже по-жіночному. Аж слинки течуть, плечі приспущені. Красотінь, просто красотінь. І як вам такий в'язаний кардиганчик? До речі, досить щільної в'язки, він не є легесенької в'язки. Так, а поруч шорти міські.
Що підійдуть до блузки, наприклад, до інших речей.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночої каси.
Ось такі з защіпами шорти бермуди з костюмної тканини і в Animal Print ремінчик.
Дякую.
І ціна тисяча чотириста гривень, сто відсотків поліестер. Ось так. Новинки сьогодні розкішні. Просто розкіш. Хочу вам показати. Це магазин дуже мега величезний. Народу купище. Це просто мега-мега купа, що є залів. Ось така ще блуза. В білому кольорі тисяча чотириста гривень. Дуже жіночна, елегантна. Можна з цими шортами. Тут ще є великий дитячий відділ і великий чоловічий відділ. А це форум Львів, місто Львів. Цю блузу можна поєднати з червоними штанами з костюмної тканини, ну, з брючної тканини, зрозуміло. Можливо, ще десь і жакет є. Ось такі штани з защіпами, класні, з акцентним ремінчиком. Я би не сказала, що вони завужені донизу, вони не є палацо, вони просто пряменькі, елегантні, класичні. тисяча шістсот, поліестер, віскоза і еластан. Так, дивимося, що поруч є. Щось таке класне, одне, правда. Такої цупкої, важкої в'язки, зразу скажу ціну. Ціна двадцять шість євро, і це одна річ. Я більше не бачу, тому іншу ціну вам не можу сказати. Ось такий в'язаний в складі віскоза і поліамід. В'язаний топ з федрової в'язки. І ще такий кардиган з обманкою блузи. Вау! дві тисячі двісті, правда. Акрил, поліестер, шість відсотків шерсті є. Плечі приспущені. Тільки вверху тут застібається на гузички і так підшито, що обманка білої блузи. Ну і не забудьте купити в свій гардероб собі тренч, якщо у вас немає. Є чорний, а, тканина як плащівка з поясом. Просто класичний тренч, нічого лишнього, але він без підкладки. Я думаю, що ціна не буде надто високою, хоча зараз це таке питання. Ось такий тренч ззаду, ось так. А ціна не є низькою, три триста, верх поліестер і а, покриття написано поліестер. Що за покриття? Це, можливо, ось це з внутрішньої сторони, бачите, так якби водовідштовхуюче. Ну, мені не дуже сподобалася якість, чесно кажучи. Не те, що пошиття, а самої тканини я маю на увазі. Стиль, стиль, от, і пошиття класне, а сама тканина мені не сподобалася.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Чуть не пропустила ось такий джемпер на короткий рукав, легкої в'язки. тисяча двісті гривень, віскоза, поліестер і поліамід. Декорований квіткою гофре з тканини.
Непогана така історія, цікава. В білому кольорі підійде до багато речей ваших. Ще цікаво, що ззаду штани чорні, ну і разом буде супер. Тому що, як правило, так вішаю, щоб разом ви взяли в примірочну, зразу ви зорієнтувалися, не бігали ще по залу, а зразу купили. Річ, яка висить поруч. тисяча чотириста гривень такі штани, віскоза, поліамід. Не буду я їх витягувати. Це класичні штани з стрілками. Нічого такого нового немає. Коротка курточка, шкірзам, дві двісті.
Шановні відвідувачі, обрані вами речі ви можете оплатити на вільній касі чоловічого відділу. Дякую.
Вкорочена. Теж така собі історія, стильна базова. Що тут цікавого? Такі трішки а, темні кольори, але вони абсолютно осінні і базові. Сукня трапецією донизу, такою широкою, хорошою трапецією. Сукня сарафан. Це демісезонна. Знизу можна брати гольф чи сорочку. Ось так. Бачу, бірочки немає, невдало я витягнула. З ремінчиком. Ремінчик такий дуже люзний. І така сукня коштує дві двісті, поліестер, віскоза і еластан, костюмна тканина. Меланж. І ще є топ в такому ж меланжевому кольорі. Ну, така ж сама ідентична тканина. Ось такий жакет топ, жилетка точніше. Точніше, це можна назвати жилеткою і не придумувати. Тонесенький ремінчик. Ця жилетка коштує тисячу шістсот. Ось така пряжечка на ремінчику. Просто теж нічого такого. Лаконічний, просто отакий базовий, базовий жилет. Класика. А оце мені вже більше подобається, цікаво навіть у відео роздивлятися, не факт, що носити. Бо, наприклад, такий сарафан чи такі жилети ви будете точно носити і вам пригодяться в гардеробі, тим паче, якщо у вас така робота, що потребує ділового стилю. А це вже такий кежуал. Дуже схожий на натуральну шкіру, а, легкий такий жакет в бордовому кольорі, і бордовий дуже приємний. тисяча дев'ятсот гривень, і в складі є навіть віскоза сімдесят два відсотки віскози. З підкладкою курточка, але на короткий рукавчик і м'якесенький шкірзам. Непогано досить. Ось так я візьму. Так, ще бачу, є джемпер. Ой, яка якість! Просто якість вау. двадцять один відсоток є шерсті, акрил, поліамід і ще плюс чотири альпаки. Шерсті, тобто двадцять один і чотири вовна альпаки.
Яка якість? тисяча двісті гривень. А можна собі дозволити потішити себе. Рукавчик тут призібраний, не кожен любить. Це в моєму випадку. Ну, такий жіночний. Одночасно він і стриманий, бо з цією смужкою нічого лишнього немає, класика. Але оці штучки, оце призібрано біля рукава, біля плечей, дуже додає жіночності. Хочу жилетку ще подивитися, ще такі костюми теплі є. Короткий жакет-бомбер з костюмної тканини. Ось такий короткий жакет просто. Думала, ззаду є гумка, але ні, понизу думала. Це просто жакет. Правда, дві шістсот. В складі поліестер, віскоза, еластан. І широкі штани. Класика. тисяча дев'ятсот гривень, такий ж самий склад. В сірому кольорі кардигани. Досить важкуваті, важкої такої в'язки і розшиті лелітками. Не знаю, це дуже на любителя. Така розкіш на грані розорення в лапках, якби по-багатому вишито. тисяча дев'ятсот гривень і в складі чотири відсотки шерсті. Поліестер, акрил, віскоза, поліамід і шерсть. тисяча дев'ятсот гривень. Класні кюлоти. Чи це спідниця? Це спідниця з складками. Подумала, що це кюлоти. Складочки так вели мене в обману з широким ременем. І ремень отак от з-під а, тканини виходить. Тут треба попасти, як витягнути, так і ззаду. Ну, класна спідниця, правда, дві двісті, ліоцел і поліамід. Є бокові кишені. Крута спідниця, класна, сподобалася. Тут ще якісь такі джемпери з горлом, з хомутом. Півтори тисячі гривень. Якось так. Незрозуміло. Це що таке? Це що таке? Так зав'язується, ніби ще рукав один. Капець. Ага. Дуже складний крій і незрозумілий. Ці сукні, по-моєму, я показувала у своєму відео. Є ще й в чорному кольорі. Довжелезні ось такі. Три тисячі, котон і льон. Я бачу, що вони отут от висять на розпродажі збоку, або їх будуть вести вже як літній Вже забирають з продажі, напевне, на рейлі, на колесиках. А я йшла сюди, щоб показати вам шапки і рукавички. Без пальчиків вони якось так називаються правильно. А написано рукавички, але по-іншому ще люди називають. Рукавички сімсот гривень, акрил, поліестер, поліамід і п'ять відсотків шерсті з вишивкою. А мене шапка більше цікавить, бо такі рукавиці без пальців, просто тут виріз на пальчики і все. Шапка, шапка непогана, з вишивкою. Коричневий колір. Ну, розметуть, тільки дві штучки висить. Шапки розметуть, це точно. вісімсот п'ятдесят гривень. Акрил, поліестер, поліамід і шерсть. Ну, я би купляла тільки одну шапку, чесно кажучи. Вона не є товстої в'язки, не є дуже легесенької. І ця красота поруч. Ось така підвісочка на ланцюгу, деталізована дуже. Таке кольє, намисто. Красиво. Бачу, є ще сережки. дев'ятсот п'ятдесят гривень. А ось і сережки. В комплекті дуже буде розкішно. Буде дуже розкішно. сімсот гривень. Біжутерія теж буває дуже-дуже дорогою. Навіть буває дорожче, ніж дорогоцінний якийсь метал. Все залежить від бренду і від виготовлення. Ну, це не є дорого. Подивимося ще сорочку, мінімалістичну білу і досить цікаву, і чорні широкі джинси. Ось така сорочка з бантом і по краях мереживо в вінтажному стилі, така якби сорочка десь якихось вісімсотих років стиль. Але зараз такий тренд, все повертається на круги свої. Це стовідсоткова бавовна, стовідсотковий котон, двадцять шість євро. А тут є в гривнях ціна, так, є тисяча чотириста гривень до двох ікс ель, але це оверсайз навіть вона, тому якщо ви візьмете, захочете три ікс ель, то вам підійде запросто. Можна під такі широкі джинси, тисяча шістсот гривень. Вони м'якусінькі. Я думаю, чому вони такі м'які, а в складі шістдесят котону і сорок ліоцелу. Тому вони такі класні по якості, просто мега-мега. Ось такі джинси. Так, сподобалися ще джемпери. Ну і покажу заодно базові боді в різних кольорах є. сімсот гривень. Недорого, як для Zara. Котон, модул, еластан, просто супер склад, ось такі боді. А я йшла до оцього, до ось цього джемпера. тисяча чотириста гривень, акрил, поліестер і шерсть шість відсотків. Тут поєднання зеленого кольорів, зеленого, синього і білого. Дуже він м'якусінький і класний. Ви тільки погляньте.
Вау! Ось так краще видно колір, щоб було зрозуміло. Ну і щось в казуальному стилі. Є футболка з Брітні. Оверсайз, така ніби зістарена, ніби вінтаж. Зверху одягнена сорочка, як з чоловічого плеча, це теж жіноча. І куртки, пілоти, бомбери, теж оверсайз. Комір знімається, м'якусенький. Ось так. тисяча двісті гривень коштує ось ця футболочка, а ще ззаду просто така принтова максимально. дві тисячі шістсот коштує така куртка. І є сорочки. тисяча чотириста гривень, такий виріз, і цей виріз можна приспускати на плечі, якось драпірувати. Е, я забула, як він називається правильно, цей виріз. тисяча чотириста гривень можна отак носити, а можна просто, бо це невеликий розмір, це розмір взагалі-то S. І ви берете її, така вона балахата на вас таким балахоном. Лонги в рубчик, я вже їх показувала в одному з відео, ще раз покажу, хто не дивився, можливо, пропустив. Тут, по-моєму, є кашемір і натуральний шовк, наскільки я пам'ятаю. Так, тут є натуральний шовк три відсотки і два відсотки шерсті. тисяча чотириста гривень. Класненький світшот з байкою всередині. Рожевий, такий брудно-рожевий колір з бордовим лого. Півтори тисячі гривень. І ще лого є ззаду зі смайлом. Розкішні слінбаки сатинового матеріалу з бантом тисяча чотириста гривень. Ось такі були сьогодні новиночки бренду Zara. Всім дякую за увагу. До зустрічі!